Зустрічайте путівник «Автомобілі, потяги, кораблі та літаки», який містить понад 1000 неймовірних зображень. Тут безліч вражаючих фактів. З одним фантастичним виданням ви промчите по землі, повітрю та морю. Яскрава обкладинка, великий формат книги на 256 сторінок. Кожен розділ книги «Земля, вода, повітря» виділені окремим кольором, що зробить пошук значно простішим. Наприкінці книги ви знайдете алфавітний показчик, а також глосарій, з якого дізнаєтесь, що таке GPS, NASCAR, авіоніка та безліч інших термінів. Також ви ознайомитесь із схемою, що знаходиться всередині автівки та як занурюється підводний човен. Це неймовірна книга для дітей, яка відкриває світ транспорту у всій його різноманітності та величі. Вона запрошує юних читачів у подорож крізь історію і розвиток транспортних засобів від перших автомобілів до сучасних літаків і кораблів. Книга сповнена яскравих ілюстрацій, цікавих фактів і детальних схем, які пояснюють, як працюють машини, чим вони відрізняються і як допомагають людям досліджувати світ. Вона ідеально підійде для дітей, які захоплюються технікою, люблять розбиратися в деталях та мріють дізнатися більше про транспорт. Це не тільки пізнавальна книга, а й справжнє джерело натхнення для маленьких дослідників, які прагнуть зрозуміти, як влаштований світ навколо нас. Книга доступна до замовлення в інтернет-магазині «Златка».